У Польщі справжній бум на зброю. Анна Львова, Польське радіо для України. Найважливіші новини. Вітаю. За три роки кількість дозволів у Польщі зросла вчетверо з десяти тисяч у дві тисячі двадцятому до понад сорока трьох тисяч у дві тисячі двадцять третьому. Причина – війна в Україні та зростання турбот про безпеку, а також бажання самих поляків мати зброю, бо це їх захоплення. Нині у Польщі близько триста шістдесят сім тисяч власників зброї та майже мільйон одиниць загалом. Але це ще дуже мало для Європи. На сто тисяч жителів Польща має лише дві з половиною одиниці вогнепальної зброї. І це один із найнижчих показників у Європейському Союзі. Для порівняння, у Фінляндії понад тридцять дві одиниці на сто тисяч мешканців. Це лідер Європи. У Австрії тридцять одиниць, на Кіпрі двадцять дев'ять і один, Мальта двадцять вісім, у Німеччині дев'ятнадцять саме одиниць на сто тисяч. У дві тисячі двадцять третьому році Польща спростила отримання дозволів, особливо для силових структур, і це частина стратегії посилення оборонного потенціалу країни. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік видали майже десять тисяч дозволів на особистий захист. І це у рази більше, ніж раніше. Що про це думаєте ви? Напишіть в коментарях. Аляска вже декілька днів на вустах усього світу. А на Алясці протести проти країни-агресорки Російської Федерації. У переддень історичної зустрічі президентів США та Російської Федерації Дональда Трампа і Владіміра Путіна на Алясці готується акція протесту. Громадські організації штату скликають людей чотирнадцятого серпня у місті, щоб висловити солідарність із Україною і сказати «ні» тиранії. Організатори закликають: Аляска стоїть з Україною. У соцмережах українці дякують за підтримку, а американці навіть пропонують прикрасити будинки кольорами українського прапора. Ця зустріч запланована на п'ятнадцяте серпня. Вона стала предметом багатьох чуток. Думаємо, ми зараз згадаємо, чи взагалі вона відбудеться. За даними Bloomberg і Wall Street Journal, США та Російська Федерація нібито ведуть перемовини про мирну угоду, яка може включати територіальні поступки України. Президент Трамп припускає, що можлива домовленість вимагатиме певного обміну територіями, саме так він говорить, це цитата. Зокрема, Україна має вийти з Донецької області, а Крим визнають частиною Російської Федерації. Володимир Зеленський рішуче відкинув ці пропозиції, заявив, що Україна не віддасть ні клаптика своєї землі. Отже, поки світ чекає на результати перемовин, Аляска голосно заявляє про підтримку України та неприйнятність будь-яких компромісів із тиранією. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях.